Скажи мені, любий, а хто я для тебе? Троянда, ромашка, стеблинка гнучка, маленька синичка із поглядом в небо, чи ніжний метелик в полоні сачка? Скажи мені, милий, так хочеться знати. Невже ти не бачиш? Роки, сивина, чому я для тебе так важу багато? Невже, як раніше, кохана й одна? Для мене ти, люба, як лагідне диво, небачене досі та рідне до сліз. Ти, мов відчуття після першої зливи, тендітність калини чи скромність беріз, така невгамовна, прекрасна і різна, якої не знав, та нарешті знайшов. Ти, ніби черешенька з полиском пізня, моя найсолодша остання любов.